Часто кажуть про так звані червоні лінії. От здавати свою землю недопустимо, обговорювати Конституцію України з ворогом недопустимо, обговорювати вибори з ворогом недопустимо, обговорювати якісь там форми передачі під невідомий міжнародний контроль наших територій, я вважаю, що недопустимо. І я не уявляю ситуацію, за якою політичне керівництво країни підпише там відступ від цих, ну, доволі очевидних червоних ліній. Можливий варіант, що примус буде настільки потужний і цинічний, що це доведеться зробити. І тут я по-хорошому не заздрю тим, хто це зробить. Президента там, чи і людей, які можуть бути уповноважені підписати. Але потім, напевно, має бути ратифікація в парламенті. Я хотів би подивитися на більшість, яка це зробить. Або зміни до Конституції по НАТО. НАТО у нас в Конституції. Якщо Росія хоче, щоб ми це викинули, 300 голосів. Їх, по-перше, нема. Просто їх нема. Плюс це дві сесії. Я думаю, що не доведеться цього робити, бо люди у владі розуміють, що це не можна робити. Ну, тобто є речі, які, правда, не можна обговорювати з ворогом. Бо крім поразки, ми ще матимемо громадянський конфлікт всередині.